На Луганщині шахтарі заразилися кишковим грипом. Усі працівники підприємства «Ровеньки Антрацит». Санстанція попередньо вже назвала джерело інфекції – воду. Подробиці з'ясовувала Лілія Прокопенко.
Нудота, блювота, пронос та висока температура. З такими ознаками протягом тижня привозили до інфекційної лікарні працівників шахти. двадцяти двом пацієнтам лікарі поставили діагноз – ротавірусна інфекція, або, як її ще називають, кишковий грип. Передається він через брудні руки, поцілунки та через воду.
С-под крана я пил только на шахте. Обычно завозят воду газированную в бутылках. Но вот это вот последнее время что-то не было воды. Ну и приходилось пить под крана.
Колективне захворювання на підприємстві у Ровеньках чи не вперше, розповідають лікарі. Половину гірників вже виписали. За кілька днів відпустять додому й інших. Про епідемію, за словами лікарів, не йдеться.
Тяжелых форм заболевания не было. Только легкие и в двух случаях средней тяжести. Ротавирус не дает эпидемии.
Керівництво Ровеньки антрациту заперечує, що їхні робітники були інфіковані саме на шахті. Наполягають, питну воду роздають безкоштовно, у пляшках постійно.
Какие-либо выводы делать еще рано, поскольку нет заключения санстанции, и необходимо дождаться заключения. Вот, я знаю, что работает комиссия, что сделаны заборы воды в поселке Кленовом.
Санстанція закрила сатураторне місце, де газують воду, опломбувала свердловину та їдальню. Перед кожним спуском до копальні шахтарі проходять обов'язковий медогляд. Головне завдання – зупинити поширення інфекції.
Скважина там отдельная, подпольная, которую никто не знал. Так тоже в воде, на сатураторе и э, на буфете в воде запасных емкостей тоже выделен был ротавирус. Вода в скважине хорошая, а на входе у э, запасные резервуары стоит кран, мы отобрали, вода была мутная.
Лікарі не виключають, що осередок інфекції знаходиться у воді, якою шахтарі миються після зміни. сімдесят відсотків вугледобувних підприємств України для побутових цілей використовують шахтні води. Головний санлікар вже відправив листи з результатами досліджень до прокуратури, міського голови та генерального директора підприємства. Лілія Прокопенко, Олексій Кондратьєв, Перший національний.